Да, помаранчевий щось мовчить. Трошечки добавимо. Раз, два, три. Можна чуть-чуть ще. Раз, два, три, чотири. Раз, раз. Ну, добав ще чуть-чуть. Раз, раз, раз. Хорошо, Свет? Нормально? Нормально.
Слава Богу, брати, сестри, друзі, хто там дивиться нас, можливо, онлайн. Всім привіт. Давайте прославимо Бога і почнемо наше богослужіння із молитви. Хто має бажання молитися до Бога, прославляємо Його, просимо Нього, дякуємо Йому.
І Господь мій Ісус, я тобі за все дякую, дякую за недільний день, за зібрання, ти благословив всіх братів і сестер, Хто не може бути, всіх хворих, щоб церква благослови Твою тут попрацює. Дякую, що знайшов молитву Ісусі моїх діток, Ісус. Ти все знаєш, Ісус, щоб ця війна закінчилася, і так, щоб Боже, почуй мене і благослови рясно нашу Україну, те, що буде, щоб було во славу Тобі. Доксі Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Амінь. Слава тобі, Боже, за те, що ти до цього часу нас зберіг і за те, що ми можемо славити Тебе, прославляти Тебе, дякувати Тобі за все, що ти для нас посилаєш, і за трудності, і за благословіння, і за випробування. Слава тобі, Небесний Батько, за те, що ти створив небо і землю, створив все видиме і невидиме. Слава тобі за все. Слава тобі, Дух Святий. Слава тобі за те, що ти завжди з нами, втішаєш нас, даєш нам свої дари, даєш нам свою благодать. Слава тобі, Ісус, за те, що ти помер за нас. Слава тобі за те, що ти прожив своє життя ідеально, став ідеальною жертвою, заплатив своєю кров'ю святою за гріхи всіх людей, за гріхи всіх, хто, всіх, хто живе на цій землі. Слава тобі за те, що ти кожного хочеш призвати до себе, хочеш простити, хочеш прийняти, хочеш, щоб людина покаялась. Слава тобі за те, що ти спасаєш людей по всьому світу і до цього дня, і багатьох із нас спас, чи, можливо, всіх, хто тут присутній. Слава тобі за твою благодать, за твою милість, за твоє прощення, за вічне життя. Слава тобі за те, що ти це робиш не по нашим якимось заслугам, а по своїй любові, по своїй благодаті. Слава тобі, благослови сьогоднішнє наше служіння, сьогоднішнє служіння по всій Україні, по всьому Макарову і по всьому світу. Будь прославлений ти, наш великий, люблячий добрий Бог. Благослови всіх, хто страждає, благослови всіх, кого позбавили свободи, благослови всіх віруючих, які зараз перебувають в якихось обставинах, чи в хворобах, чи в якихось депресіях, чи ще в чомусь поганому. Боже, благослови і змилуйся над усіма. Слава тобі за те, що ти милостивий, люблячий добрий Бог. Слава тобі. Амінь. І давайте зараз прославимо Бога псалмом.
Всевишньому слава Він нас оправдав, так світ полюбив він, що сина віддав. За наші гріхи на хресті він вмирав, і вірним своїм там спасіння придбав. Слав Христа, слав Христа, хай лунає хвала, величаймо Його, славно подвиг Христа. Ходімо до Нього, бо любить всіх нас, від загибелі вічної кров'ю Він спас. Спасіння для нас на хресті Він купив і кров'ю своєю за нас заплатив. Тепер кожен може до нього прийти, спасіння в Ісусі для себе знайти. Слав Христа, слав Христа, хай лунає хвала, величаймо Його, славно подвиг Христа. Ходімо до Нього, бо любить всіх нас, від загибелі вічної кров'ю Він спас. Великі чудові є Божі шляхи, Він визволив людство із рук сатани. Коли ж ми війдемо у славу Його, та більше пізнаємо Спаса свого. Слав Христа, слав Христа, хай лунає хвала, величаймо Його, славно подвиг Христа. Ходімо до Нього, бо любить всіх нас, від загибелі вічної кров'ю Він спас.
Із двадцятого вірша Луки, другий розділ. Прочитаємо сьогодні історію, яку ми святкували чи згадували на цьому тижні. Я почну читати із двадцятого вірша. Тут написано: «Пастухи ж повернулись, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули і побачили, так як їм було сказано». Це про те, як пастухи поклонилися Ісусу і вже повернулися, прославляючи Бога. Коли ж виповнилось вісім день, щоб обрізати його, то Ісусом назвали його, як був ангел назвав, перше, ніж він в утробі зачався. А коли за законом Мойсея минулися дні їхнього очищення, то до Єрусалиму принесли його, щоб поставити його перед Господом, як у законі Господнім написано, кожне дитя чоловічої статі, що розкриває утробу, має бути посвячене Господу, і щоб жертву скласти, як в законі Господньому сказано, пару горличат або двоє голубенят. І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому ймення Семен, або Симеон, також його називають. Людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля. І Святий Дух був на ньому, і від Духа Святого йому було звіщено смерти не бачити, перше ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його, і як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу твого Ізраїля». І дивувалися батьки його й мати тим, що про нього було розповіджене. А Семен їх поблагословив та й прорік до Марії, його матері: «Ось призначений цей багатьом на падіння й уставання в Ізраїлі, і на знак сперечання. І меч душу прошиє самій же тобі, щоб відкрились думки сердець багатьох».
Була й Анна пророчиця, дочка Фануїлова з племени Асирового. Вона дожила до глибокої старости, живши з мужем сім років від свого дівування. Удова років вісімдесяти чотирьох, що не відлучалась від храму, служачи Богові вдень і вночі, постами і молитвами. І години тієї вона надійшла, Бога славила та говорила про нього всім, хто визволення Єрусалиму чекав. А як виконали за законом Господнім усе, то повернулись вони в Галілею до міста свого Назарету. А дитина росла та зміцнялася духом, набираючись мудрости, і благодать Божа на ній пробувала. До цього закінчимо. І давайте помолимося ще за апаратуру, щоб воно якось налагодилося і не пищало, якщо на це є воля Божа. Якщо ні, то ні. Боже, ти бачиш наші такі технічні моменти, що воно клацає і трохи заважає проводити служіння. Якщо на це твоя воля, то зроби, щоб воно справилось. Якщо ні, то допоможи нам бути уважними до Слова Твого, до прославлення. Зараз будемо славити Тебе і свідоцтвами, і проповіддю, і псалмами. Прослався в цьому Ти. Амінь. І зараз давайте, в кого є бажання, можна прославити Бога чи піснею, чи свідоцтвом, чи псалмом. Людмила Андріївна.
І знов підіймаю до синього неба я очі свої, і в тихій молитві приходжу до тебе на грішній землі. Коли відчуваю тягар і каміння на дорозі моїй, тоді я шукаю підтримки спасіння в молитві простій. Молитва до Бога, як птах білокрилий, що в небо зліта. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста. Молитва до Бога, то сонячний промінь на землю роса. Де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа. Коли я не маю ні сили, ні волі, і тяжко мені, тоді розмовляти спішу я з тобою і вдень, і вночі. Ти, Господи, з неба все бачиш і знаєш про долю мою, і тільки до тебе в молитві приходжу, про спокій молю.
Молитва до Бога, як птах білокрилий, що в небо зліта. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста. Молитва до Бога, то сонячний промінь на землю роса. Де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа. Молитва до Бога, як птах білокрилий, що в небо зліта. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста. Молитва до Бога, як сонячний промінь на землю роса. Де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа. Амінь.
А я без дозволу, бо <laughs> сьогодні знайшла теж такий гарний вірш про молитву. І ось так, така була, а може не треба? Так ось про молитву. В своєму житті молитвою я користувалася інколи, не розуміючи того, що